Вітаю! Сьогодні будемо малювати такого жирафа-мрійника. Починаємо з малюнку олівцем. Малюємо голову, шию, вушка, ріжки, носик, ротик і очі. Деталізуємо вушка і хмаринки. Починаємо з фону. Я беру синю фарбу і змішую її з водою. Роблю такий стиль акварелі. Не жалкуємо водички, зафарбовуємо наше зоряне небо. Бризкаємо білою фарбою зорі. Тепер малюємо самого жирафа. Спочатку замальовуємо його основним кольором. Я взяла помаранчевий і білий. Можна змішати коричневий з білим і додати жовтого. Головне, щоб був колір ніжний, тобто більше білого додавайте. Замальовую внутрішню частину вушка рожевий з білим і носик. Тепер можна малювати плямки. Плямки малюйте більш темним кольором, тобто додавайте менше білого. Більш світлий колір додаємо на вушка, в зону очей і в зону носика. Коричневим малюємо ріжки і гриву. Додаємо інший відтінок. Білим замальовуємо око і деталізуємо носик і ротик. Малюємо чорним очі і вії. Додаємо білі шерстинки або бліки.
І вусика. Тепер малюємо хмаринки. За допомогою звичайної губки це зробити дуже швидко і легко. Отакими рухами я взяла білий і рожевий кольори. Промальовуємо пензликом ще хмаринки. Отакий мрійник жираф у мене вийшов. Дякую за перегляд, вподобайку, поширення, а також за підтримку каналу. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви хотіли намалювати.